Доброго раночку, мої соколики, ластівочки. Хай сьогодні завжди вам на путі стане добро. Я вам хочу такі розказати дві маленькі випадки із вчорашнього дня мого. Я вчора робила котику стерилізацію, ну, кастрацію, вірніше, в клініці. І неймовірні люди все-таки в нас добрі. Велика черга, ну, у мене запис був до тої лікарі, до цього лікаря, що я завжди звертаюся зі своїми тваринками, завжди черга, бо він прекрасний, вона прекрасний лікар. І що я хочу сказати, це ж я е, вже котика віддала, вже зробили операцію, жду, щоб він вийшов з наркоза. І я призиваю, щоб всі робили стерилізацію е, тваринок. Не надо, будь ласка, не надо е, тваринка своєю жертвувати, тому що тоді, якщо не зробити це, тоді будуть, можуть проблеми із здоров'ям. Ну, я хочу про інше сказати. Заходить молода пара, забігає, вірніше, молода пара, ну, може, по двадцять три роки, і плаче в слізах. До нас же ж людей там багато черга, і каже: будь ласка, я вас прошу, пропустіть, пропустіть. І тут її парень заносить собаку збиту, зовсім дворняжка, ну, дворняжка така, я кажу, ну, така, як тисячі на вулиці є, бігають, на руках. Вони їхали машиною і побачили на дорогі збиту собачку. І каже, думали, що сказ у неї, а вона крутилась так. І каже, поїхали в іншу клініку, зробили, то не сказ, а її просто збили і, ну, збили, вдарили, то вона крутилася, голову забило паморок і крутилася. І на руках, звісно, всі люди, які ми там у клініці були, пропустили їх. Це лікар взяла е, цю собаку, сразу підключили капельниці, сразу, в общем, всю допомогу. Вони сразу заплатили, я не знаю, може, чи десять, чи п'ятнадцять тисяч гривень, щоб залишити тут і на два-три дня, щоб вилікувати. І кажуть, та, каже, ми вже третю собаку це будемо, вірніше, четверту собаку до себе заберемо. Три вже підібрали раніше, отак збитих собак підбирають, виліковують і до себе забирають. І фото показують, що в них в дворі от живуть, частний дом. І цю собаку, каже, назвали її Білка. І вона дійсно на білку похожа, ну така трошки здоровенька. І це ж я там поки ждала, вони оплатили гроші і самі поїхали. І поки я там ждала, поки мій котик вийде з наркозу, так вони два рази приїжджали, дивилися. Собака, звісно, дуже кричала, дуже вищала, видно ж побили внутрішні органи, там з легкими щось. Ну нічого, сказали, що буде жити і будуть лікувати. Це такий добрий випадок, все-таки добрі в нас люди. Ніколи не проходьте мимо тваринок страждущих, ніколи. І другий випадок. Пішла я вчора теж за ліками, треба було купити аналгін, щоб давати По четверть таблеточки після е, стерилізації, ну, це після кастрації, ну, на всякий випадок. І в аптеці стою, передо мною бабушка і мужчина ще один переді мною. Мужчина мені, по-перше, уступив місце, місце перед бабушкою, каже: "Ну, ви беріть ви, що вам треба, а потім уже м, я візьму". Ну, кажу, дякую. І тут же ж бабушка ліки собі купляє. І там виходить на вісімсот гривень, а вона каже: "В мене нема цих е, грошей". І цей мужчина ка- оплачує, представляєте, оплачує цій бабушці вісімсот двадцять п'ять, ви- оплачує ці ліки. І я просто стою, кажу: "Боже, ви просто, кажу, ви просто настояща людина, ви просто, кажу, ну, з великої літери людина". Представляєте, за один день два таких випадка добрих. І та бабушка, правда, не дуже хотіла брати, ну тут ми ж в аптеці хтось стоїмо, каже: "Та ну візьміть, візьміть". І вона так аж заплакала, що він оплатив ліки. Оце так, е, значить, е, наш світ <laughs> наповнений добром. І не треба ніколи казати, що я роблю добро, а мені зло. Ні, ви робите добро. Хай вам сразу воно не вертається. Але в саму тяжку минуту, хвилину, побачите, добро вам прийде або вашим дітям. Я вам це кажу. І дивіться, отак і випадають карти. Ви, може, і захищені із-за того, що з вами нічого не случиться, нічого не відбудеться, бо ви робите добро. Робіть добро. Добро завжди повертається. Завжди. Не треба казати, бо зараз хтось все одно напише, що я е, роблю добро, а мені зло. Ні, ви для себе робіть добро, а вам воно вернеться в саму тяжку минуту, коли вам треба підтримка. Вас вищі сили підтримають.